Мотор, два і два літровий мотор, Kia Sorento, тринадцятий рік, повний привід, топова комплектація. Автомобіль пригнаний з Германії, в нього за все життя два власника. Один власник в Германії, другий власник в Україні. До речі, власник, який в Україні, він хірург, він такий неймовірний педант, <laughs> за машиною дуже доглядав, обслужив, поставив собі білет оптику, є омивачі фар, повний привід, пробіг двісті з копійками тисяч кілометрів, гарна резина, дорога Michelin, зимова, гарні литі диски. На такому пробігу вже в них виходить з ладу за частоту муфта. Тут муфта вже замінена, автомобіль обслуговувався на офіціалі, є історія обслуговування. Салон перешитий дуже якісно, перешитий в алькантару, мультикермо, дуже надійний автомат шестиступеневий, блокування диференціалів, автопарковка, передні, задні парктроніки і багато інших асистентів, які допоможуть вам їздити впевнено та комфортно. Комфортний просторий задній ряд сидінь, автомобіль рамний, але при цьому він дуже комфортний. Стан автомобіля прекрасний, велетенський багажник, лед оптика, запасне колесо внизу. Ось тут такий багажник, шторка, все є. Більш детально ви все можете дізнатися за телефоном.